Якщо ви шукаєте на грецькому острові Крит варіант відпочинку, щоб було спокійно, релаксово, а також затишно і красиво, то я, туристичний агент Наталія Сікула, покажу вам такий варіант. Готель, який має дуже унікальну родзинку. Саме в цьому готелі на пляжі неймовірно красиві сходи сонця, а також заходи сонця. Отже, він розташований в такій бухточці, де найкраще можна цим милуватися. Отже, до вашої уваги готель Faedra Beach Resort 4 зірочки.
Так, зараз у нас на огляді готель чотирьохзірковий Федра Біч. І одразу з тротуару, з дороги, ми заходимо на територію готелю. Навпроти знаходиться проїжджа дорога, автостоянка, така тераса красива і пляж, і море. Тобто море через дорогу.
Територія готелю зовсім невеличка. Є такий бар, є басейн, він один єдиний, головний, і є такий досить величенький. Також врахуйте те, що готель знаходиться через дорогу від моря, і ця дорога досить активно. Постійно їздить транспорт, різні автомобілі, тому переходити дорогу потрібно дуже уважно. Готель працює на системі сніданки або сніданки і вечері. І покажу вам сніданок. Сніданок досить скромний, але все необхідне є. Весь набор, яким харчуються на сніданок, все є. Можливо, не так його багато виставлено, але всі позиції присутні. Також територія доглянута, все чисто, акуратно, в міру зелені, пальми, квіти. І зараз йдемо дивитися з вами номера. Відмічу те, що в кожному номері цього готелю є невеличка міні-кухня. Повноцінна плитка, холодильник, також мийка і мінімальний посуд. Також номера досить просторі, все чисто, гарно, білосніжна білизна, полотенця. І так все просто, але так як по-європейськи, але все є. Ну і якщо ви візьмете вигляд на море, то будете мати і вигляд на басейн, і вигляд на море. Відмінною рисою цього готелю є те, що він розташований на території в такому місці географічно зручному, що практично ніколи немає вітру. Також готель зорієнтований на активних туристів. Тут повністю розписані всі екскурсійні поїздки, також є карти і можна брати на прокат велосипед. Також персонал готелю орієнтує по картах, що де знаходиться і куди ще можна поїхати. Є такі цілі веломаршрути, що дуже приємно.
Переходимо дорогу, і тут така затишна, красива кав'ярня з виглядом на пляж, на море. Вона не від готелю, але якщо ви в цій кав'ярні берете будь-який напій, це може бути кава, чай, сік, коктейль, то тоді для вас буде зонтик і шезлонг безкоштовно на цілий день. Шезлонги, як бачите, досить зручні, з матрасами. І тут ідеальний, пологий, хороший, піщаний захід в море. Жодного камінчика, жодного булижника. Все досить приємно, море виграє неймовірними барвами, а також пускає сонячні зайчики. Зауважте те, що в готелі не видають пляжні рушники, їх потрібно придбати, коштують вони 5 євро і не міняють, тобто в них немає функції прання, тобто взяли рушник і вже ним користуєтеся. Підпишіться на мій канал, адже я подаю інформацію з прямих вуст готельєрів при готелях, і зараз цикл огляду готелів Криту, а ще будуть інших країн, а також вже є опубліковані огляди готелів Марса-Аламу. Приєднуйтеся до каналу, ставте вподобайки, а також напишіть коментар, можливо, ви відпочивали в даному готелі, поділіться своїми враженнями. Ну, а кому сподобався готель і хотіли б в ньому відпочити, в шапці профілю є мої контакти. Пишіть запит, ваші дати, склад сім'ї, і я вам прорахую вартість. Також, що важливо, цей готель Федра Біч, він знаходиться всього-навсього в 3 кілометрах від селища Святого Ніколаса. Теж можна тут погуляти.